Привіт! Ви на каналі Школа англійської мови EnglishOffice і мене звати Дар'я. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі часи, як Present Perfect та Present Perfect Continuous, а також чим вони відрізняються. Ця тема може здаватися складною, адже людям, що розмовляють слов'янськими мовами, важко зрозуміти, що це за час такий, який має зв'язок як з минулим, так і з теперішнім. Адже в нашій мові є тільки три часи – це минулий, теперішній та майбутній. Отже, давайте розберемо по окремості Present Perfect та Present Perfect Continuous, а потім порівняємо їх. Отже, почнемо з Present Perfect. Present Perfect утворюється за допомогою дієслова have або has, також додаванням ed до правильних дієслів або ж третя колонка неправильних дієслів. Тож, перше правило. Ми використовуємо Present Perfect, коли ми говоримо про дію, яка почалася у минулому та досі триває. Наприклад, She has taught English for ten years. Вона викладає англійську вже десять років. Що це означає? Що вона почала викладати англійську десять років тому і досі це робить. І наступний приклад. They have lived in London since twenty fourteen. Вони живуть у Лондоні з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто вони почали жити в дві тисячі чотирнадцятому році у Лондоні і досі там живуть. Правило друге. Ми використовуємо Present Perfect, коли ми говоримо про наш досвід. Наприклад, I have eaten Italian food. Я їла італійську їжу. Тобто у мене є досвід куштування цієї їжі, і я знаю, яка вона на смак. Або ж She has been to New York. Вона була у Нью-Йорку, тобто вона має досвід перебування там. Правило третє. Ми використовуємо Present Perfect, коли ми говоримо про дію, яка була у минулому, і на сьогодні вона вже завершилась, але зараз, у теперішньому часі, ми маємо результат цієї дії. Наприклад, Alice has drunk too much beer. Еліс випила дуже багато пива. Тобто у минулому вона випила пиво, а сьогодні їй погано. Або ж He has eaten too many sweets. Він з'їв багато цукерок. Тобто у минулому він з'їв багато цукерок, ця дія вже завершилася, а зараз у теперішньому він має результат, тому що йому погано. А тепер перейдемо до Present Perfect Continuous. Цей час утворюється за допомогою дієслова have, has, дієслова been та закінчення ing у дієслів.
Ми використовуємо Present Perfect Continuous, коли ми говоримо про дію, яка почалася у минулому і досі триває. Але застосовуючи цей час, ми наголошуємо на довготі цієї дії. Наприклад, Been living in Canada for twenty years. Він живе у Канаді вже двадцять років. Аж двадцять років. І тому ми наголошуємо на цьому. І ще один приклад. She has been learning English for ten years. Вона вчить англійську вже десять років. Ми використовуємо Present Perfect Continuous тут, щоб підкреслити довготу цієї дії. Отже, зрозуміло, що ми використовуємо і Present Perfect, і Present Perfect Continuous, коли говоримо про дію, яка почалася у минулому і досі триває. Але ж у чому різниця? Як дізнатися, коли використовувати Present Perfect, коли Present Perfect Continuous? Давайте порівняємо ці два речення. She has taught English for ten years. She has been teaching English for ten years. У чому різниця? Якщо ми використовуємо Present Perfect, то ми наголошуємо на досвіді, що вона викладає англійську десять років, і, мабуть, вона вже знає різні методики, різні має навчальні засоби і так далі. А якщо ми використовуємо Present Perfect Continuous, то ми наголошуємо на довготі цього процесу. Тобто, що вона викладає вже аж цілих десять років. Тобто можемо зробити висновок, що якщо ви вживаєте Present Perfect, то ви наголошуєте на досвіді. А якщо ви вживаєте Present Perfect Continuous, то ви наголошуєте на довготі цієї дії. А також, якщо ми використовуємо Present Perfect, то ми наголошуємо на тому, що дія вже завершена і на сьогодні маємо результат. А якщо ми використовуємо Present Perfect Continuous, то це означає, що дія ще досі триває, тобто не завершена. Давайте порівняємо ці два речення. He has painted his room. Він пофарбував свою кімнату. Тобто колись у минулому він почав це робити, і на сьогодні ми маємо результат – кімната пофарбована. Або ж he has been painting his room. Він фарбує свою кімнату. Тобто колись там він почав робити це і досі це робить. Тобто ми наголошуємо на тому, що дія ще не завершена. Отже, все не так складно, як здавалося, чи не так? Підписуйся на наш YouTube канал, залишай коментарі та став лайки цьому відео. Па-па!